В Одесі правоохоронці перекрили міжрегіональний канал збуту великої партії марихуани. Співробітники обласного управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків затримали двох жителів сусідньої області за збут 2 кілограмів цього наркотичного зілля. До співробітників управління БНОН надійшла інформація про те, що двоє жителів Вінницької області намагаються налагодити мережу збуту марихуани в Південній Пальмірі. При проведенні оперативно-розшукових заходів правоохоронці отримали повідомлення про дату та маршрут перевезення наркотичного засобу. По обіді в одному з кафе міста при збуті 10 грамів наркотичного зілля були затримані двоє жителів Вінницької області віком 22 та 25 років.
В ходе проведенных мероприятий было задержано два гражданина Украины, уроженца Винницкой области, ранее несудимые, которые привезли на территорию города Одессы более 2 килограммов марихуаны с целью их дальнейшего сбыта по цене 2,5 доллара за грамм. При проведении мероприятий на территории одного из развлекательных комплексов города Одессы указанные лица были задержаны. При себе у них находились денежные средства, средства мобильной связи, которые они хотели использовать для дальнейшего сбыта наркотиков.
Один з затриманих повідомив оперативникам, що до обласного центру вони прибули на потязі сполученням Вінниця-Одеса з метою збуту наркотику за ціною 2,5 долари США за 1 грам. Як з'ясувалося пізніше, основну партію наркотичної речовини зловмисники залишили в камері схову одного з торгівельно-виставкових центрів міста. Подальшими вжитими заходами в камері схову було вилучено 2 кілограми марихуани.
Что вы хотели добровольно выдать?
Пакет з марихуаною.
А где вы его взяли? Откуда привезли?
З Ямполя.
С какой целью хранили?
Для передачі другій людині.
Какой людине?
Людині.
Вы хотели здесь продать его?
Да.
А что у вас еще есть при себе?
І ще є ключ,
Какой ключ?
в якому лежить остальна частина
От чего это ключ?
від хранилища, від ячейки сейфа.
А где находится ячейка?
Покажу, бо я точно не пам'ятаю вулицю, покажу так.
А что там находится в ячейке?
Пакет з марихуаною.
Сколько там?
25-30 стаканів.
Около 30 стаканов, да?
Да.
Вилучене направлено на проведення експертизи до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ГУМВС. Таким чином, одеськими правоохоронцями не допущено витоку до незаконного обігу 2000 доз марихуани, вартість якої за цінами чорного ринку складає майже 200 тисяч гривень.
В настоящее время открыто уголовное производство по статье 309 части 2 Уголовного кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех лиц, причастных к незаконному поступлению наркотиков на территорию Одесской области.